Як навчальні заклади використовують державні кошти? Саме це заступник голови Волинської ОДА Тарас Шкітер разом із освітнім керівництвом області перевіряв під час робочої поїздки до Камінь-Каширського району. Під час візиту вони відвідали школи та місцеве професійне училище, де реалізовуються важливі освітні проєкти. Зокрема, це сучасний кабінет біології, обладнаний за рахунок державних субвенцій зал захисту країни, а також інноваційну STEM-лабораторію у ліцеї номер 2. Також оглянули оновлений харчоблок у ліцеї номер 1 імені Євгена Шабліовського. А ще ознайомились з роботою двох сучасних навчально-практичних центрів, де вчать електрогазозварників та спеціалістів у сфері сучасних харчових технологій. Все це на базі Камінь-Каширського вищого професійного училища. Наприкінці візиту Тарас Шкітер разом із педагогами обговорили подальші кроки щодо зміцнення матеріально-технічної бази, покращення умов навчання та створення безпечного сучасного освітнього середовища для школярів і студентів.